Вітаю! Пропоную сьогодні поговорити про пеларгонії. А саме, як бути з молодими живцями, які ми готуємо до літнього цвітіння. Перше, про що ми повинні подбати, це про те, щоб під час активного росту наша пеларгонія мала дуже гарні білі всмоктуючі корінці, тобто свіжо розвинена коренева система. На прикладі живця Шик Глорія. Значить, я мала, отримала ось такий живець, менший, він був дуже малесенький. Я його підростила, ось тут взяла собі дублик і, ну, не знаю, чи зовсім він у мене вдалий, цей живець, але знаю, що за сортом він потребує формування. Тому, звичайно, одну обрізку я вже зробила, бачу активні один, два, три, чотири, ось тут ще чотири точки росту, яку, які будуть розвиватися. Тому, що я роблю? Я слідкую за поливом, щоб не пересихала коренева система. Підживлюю. Підживлюю я наразі комплексним добривом професійної лінійки за формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І е, буду слідкувати за тим, щоб наростала і пишна зелена маса. І вона відповідала корінню. Значить, поки я ще бачу, що коріння має змогу добре розвиватися, в мене посидить цей молодесенький кущик у цьому чотириста п'ятдесятиграмовому стаканчику. І плюс це буде через те, що я не дуже давно зрізала живець, верхівку, і нехай він трішечки адаптується, побуде на цьому місці. Але не дуже довго, тому що коріння достатньо багато, і скоро він буде переїжджати у літровий стаканчик. На прикладі сорту Марлезон два хочу показати, що відбувається, коли кущик пересидів у стаканчику. Бачимо, коренева витончується, стає тоншою, стає коричневого кольору і, звичайно, кільцюється по дну. Ось такий у мене цей кущ пишнючий.
Відповідно, мені дуже складно, багата велика зелена маса, і марлезончик, це марлезон два, це е, стандартного типу росту кущ. Він любить великі об'єми ґрунту і сам наростає величезний. Відповідно, я повинна була пересадити його раніше у більший об'єм. Цим буду займатися зараз. Ну, звичайно, я ще й підсушила ґрунт. Чому? Бо хочу взяти живець. Погляньте, у мене це живець проміжковий. Тобто, ось тут прокинулося, ось оце одна точка росту, а це друга. Дві точки росту, які кожен дав дуже гарна, кожна із цих двох точок росту дала ще й гарне кущіння. І е, я хочу показати, щоб це було видно, настільки ось гілочки, вони перехрестилися одна з одною. Е, сорт у мене стоїть під лампою, тому е, світла, такого загущення в кущі я допускати не хочу. А значить, я візьму живець. Так, є. Ось він один. Зараз його треба розплутати. Угу. Такий живець. Я люблю вкорінювати такі молочні живці, особливо зараз, коли рослини вже відчули весну, я хочу сказати. І ми її відчуваємо. Сонячні дні, сама, самі сонячні дні додавалися, і плюс ще й день прибавився. Так. І ось другий живець. Він у мене вийшов ще меншенький. Ну нічого, я вкорінюю в торфі, тому буду цю верхівку вкорінювати. Дуже велике загущення. Я думаю, що мені вкорінити її вдасться без проблем. Погляньте, ось в мене серединка. Добре видно ці два зрізи, як вони налягали один на одного. І ще й підростаюча точка росту. Ну, це буде, <laughs> мабуть, бомбезний кущ. Але мені треба слідкувати, знову ж таки, щоб у Марлезона два було е, великі шапки таких е, бускових троянд. Е, треба слідкувати за тим, щоб він е, добре ріс. А значить, збільшувати об'єм горщику раз, для того, щоб коріння було біленьке, свіженьке, добре працювало, це для того, щоб наростала і зелена маса.
Я думала, якщо я пересаджу марлезончик у літровий горщечок, ну дивіться, це як наче вже він тут і був. А часу в мене з кожним тижнем буде все менше і менше на увагу для кожної окремої квітки, то я не побоюся його пересадити у дволітровий горщечок, виділю йому місце і хай наростає. Наступну перевалку зробимо ще в більший горщечок. Я ж як кажу, щоб отримати пишне цвітіння Марлезон два, треба не боятися дати йому об'єм. Тому у кого дуже мало місця, повинен обирати. Ну, по-перше, якщо для зимівлі, то можна взяти осінній живець і живцем його перетримати зимову пору. І от як я зараз почати нарощувати уже величезний пишний кущ для дуже бомбезного цвітіння. Так. Бачимо, ось така коренева. Я не боюся її розтормошити. Зверху зніму трішки ґрунту. Хочу сказати, що корінці скрізь добре тримають ком землі, і знизу також його роздьоргаю корінці нещадно. Нехай пробачає, це йому на добро. Так, в якому ґрунті я вирощую живці? У мене професійний субстрат на основі верхового торфу, і мені дуже-придуже подобається. Вже я перевірила на не одному виді рослин, коли у ґрунт добавлено мох сфагнум. Тому я полюбляю до торфосуміші додати також і мох, мох сфагнум. От так підтряхую, не втрамбовую ґрунт, просто його підбиваю горщечок для того, щоб позбутися кисневих повітряних карманчиків.
в горщичку, щоб він був забитий добре ґрунтом. Так, ось таким чином, ну ось погляньте, це при тому, що я прорідила серединку куща у дволітровому горщику, саме те, що лікар приписав. Тому для марлезончика я не боюся. Глорію залишаю на місці. Живці приберу деякі листочки, приберу прилиснички, щоб не загнивали, і залишу на декілька годин затягувати місце зрізу. Так, тут я, мабуть, ось цей третій листочок прибираю. Так, прибираю також прилиснички і залишаю відпочивати на декілька годин.